Слава Ісусу Христу! Йдемо зараз до кума. Тут по сусідству то вже була кобила Злата. Зараз народилося, прррр, самурай, лошадко. Кум має ще Володимирівку, кобила походить з Сумів. Була у Рівному, прррр, самурай, була у Рівному Віталіка, і кум придбав ту кобилу. Кума звати Микола, що хто не знає. Прррр. І зараз кобила вже робилася, 9 днів, жінка подзвонила. І би не йшла з маленьким лошадком, у нас дуже мокро, дощі падуть. То недалеко, в районі кілометра, але щоб не йшла. Пристань! То я кажу, я прийду з жеребцем до тебе, то недалеко. І йдемо зараз крити кобилу. Я не пам'ятаю, як вона називається, Бара, по-моєму. Вже там на місце покажу кобилу, розкажу, як називається, скільки років. То є у Віталіка на каналі коні Новоолександріївські. Віталік з Рівного знімає YouTube канал так само. І там можна всю інформацію переглянути. І зараз лошадку веде в днів, йдемо з самураєм крити кобилу. Є. Заодно я з самураєм всі пройду трошки, загріюся. І самурай гріється. Тепер гарно біля потока покачався. Отакі у нас справи. Так що ми трошки йдемо своїм ходом. Бо Юля подзвонила, я кажу, шкода би з лошадком йшла. Я краще війду з жеребцем. А на 12-й день вже лошадку буде більше, як буде суха погода, то вже Юля прийде до мене. Заодно зараз перевіримо Злату, як Злата себе веде, бо Злата показала так, якби відгуляла з першого разу. Два рази ми провіряли після того, як крили, то вона до жеребця не допускала. Зараз заодно провіримо Злату. Так що йдемо до Юлі. Є.
Щось я йшов, трохи йшов. Зачав упрівати, думаю, самурай, треба би ти мене віз. Є. Так що ми поїхали. Трохи йдемо, трохи їдемо. Є. Все, Васька, виключай, їдь до Юлі. Слава! Ми на місце. <clears throat> Прийшли крити таку володимирську ваговозку. Я вказав, кобила походить сама з Сумів. Кобила з документами. Була у Віталіка у Рівненській області. Теперка Микола придбав цю кобилу. І зараз є лошадко, 9 днів. То коник чи кобила?
Коник.
Є такий коник. 9 днів сьогодні. Зараз будемо крити і плюс-мінус детальніше більше я вам то все покажу. Вже після процедури, бо жеребець нервує, дві кобилі. Він сі загрів, я сі загрів, штани мокрі від нього. Але нічого. Так що зараз не переключайтеся, додивляйтеся до кінця, зараз все покажемо, розкажемо. Так, отака кобила. Бара, так?
Так.
Кобила Бара. Неодноразово вже бачили на каналі, Віталік знімав. Ну, то треба бачити очима. Дуже велика кобила. Кобилі 9 років. Я пам'ятаю, Віталік розказував. Отака заїхала красуня Володимирівка на Івано-Франківщину, Коломийський район, село Великий Ключів. І має біля себе такого малесенького хлопчика. Володимировець теж.
Продавати нічого не продаєте?
Щось буде, хочемо, бо мені заважко, або ту, або цю.
Або ця може продатися, або Злата, так?
Злата, так.
Злата покрита самураєм. Нижче пасеться. Ми зараз ще перепровіримо, але я думаю, що вона жеребна, взяла жеребця, бо два рази приганяли ще на провірку і кобила не допускала жеребця до себе. І я припутував, і так пробували, то вона охоту не виділяє. Надіємося, що взяла. Що, номер я лишу у описі?
Миколи.
Так, я лишу номер Миколи у описі. Кого будуть цікавити такі кобили, будете дзвонити. Нагадую, знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Це є Володимирівський ваговоз, кобила з документами, походить з Сумів. Та кобила колись походила з Тернополя. Це то, що я знаю, а більше нічого не можу сказати. Усі деталі, решта будуть по номеру телефону. Будете дзвонити до Миколи, і Микола вам все розкаже за ціни, бо його немає, він за кордоном.
Інакше, але і назвати по-інакшому документи.
Фест кобила моцна. Висота, довжина, перед, зад. Тут є все, що має бути. <clears throat> Я не знаю, чи запрягалася, чи ні. Всі деталі, кажу, будете дзвонити до Миколи, бо я не знаю, нічого не буду казати, бо не в курсі. Будете дзвонити до Миколи чи на номер телефону, чи на Viber. Всі деталі він вам розкаже. За ціни так само. Коні можуть продатися, котрась одна на вибір у зв'язку з тим, що дружині заважко. У нас тут поля повіорювані, нема дуже де пасти, ще є худоба, крім коней. І отакі справи. Йдемо підготовляти і будемо пробувати крити. Так, покрили ми бару. Самурай вже ходак записав. Цілий у шумі. Коло такої кобили треба трохи понапрягатися. Мається на увазі трохи попотіти. Але він це діло творить без проблем. Пройшовся трохи. Зараз курне, дихне і ще раз. <clears throat> Бо я вже казав неодноразово, що як мала кобила, то пускаю один раз, бо тиснуть ці кобили щось такого плану. А як велика кобила два рази, її нічого не буде. Що? Задихався? Така робота, що <laughs> Це така робота, що трохи треба друге дихання включати. Так, самурай. Так що я нагадую, ми прийшли у мене по сусідству до Миколи Білейчука. Кобили можуть продатися котрась на вибір, або Злата, або Бара. Бара так, ну, певно, з лошам, бо що, лоша не лишці маленькі. Якби кого зацікавило, чи та, чи та, будете дзвонити. Номер буде в описі. Дзвоніть, звертайтеся, що кого цікавить. Треба, доставимо. Хто не має доставки, будете дзвонити. Мій номер так само буде в описі. Якщо буду мати час, можу доставити в будь-яку точку України. Отакі у нас справи. Так, йдемо зараз ще до Злати. Підведемо жеребця, подивимося, що Злата. Але я дивлюсь, вона хвостом вертить вже відсика, що хоче бити. Але як ми вже тут з жеребцем, то би дівчата не бігали з кобилу, вже провіримо на місце. Та най стоїть. А, ногу можеш і прикинути, так. Давай, Вася, паузу. Так, Злату провірили, Злата відбиває зразу, жеребець лише надійшов, вона зразу почала, як кажуть, стіти, почала бити ногами. Дивіться, дехто не знає, можливо, є, що кобила, от коли кобила палиться і кобила відділяє цикл оборони від жеребця, так само вона сіє. Що то не означає, що як кобила сіє і тоді путають і пускають жеребця, то кобила може відбивати жеребця. Тобто, коли кобила гуляє, вона відділяє цикл охоти, але таким дуже темним сіє. А коли кобила дуже сильно сіє і дуже світлим, тоді кобила виділяє цикл оборони, що вона жеребця не хоче. Так зараз, як у даному випадку з Златою. <clears throat> Кобила один раз прийшла до жеребця, один раз ми покрили одного дня. Через день Юля прийшла, кобила, ну, взагалі, ми припутали, кобила вискакувала з-під жеребця, так що я не міг його зірвати. Мені Юля допомагала. Ми вдвох за важку вдвох скигали його з кобили, бо кобила не давала доступу. Є! Є. Ай так спотів, що аж капає з черва. Шума. Цю покрив, ту провірив.
А такі у нас справи. Такі у нас коні, таке у нас конярство вже трошки <clears throat> розвивається в Україні, є різні породи коней. Добиваємося гарних результатів, щоб щось було, би були гарні у нас коні. Є гарні кобили, криється гарними жеребцями і, відповідно, буде гарне в майбутньому потомство.
Та нам мені подобається, ти собі близько прийшов, нікого не.
Так, це супер, ні? Не возиш, не кигаєшся, не водишся, це близенько.
Нікого. Так.
В районі кілометра, я колись засікав мотоциклом, я не пам'ятаю. Чи 900 метрів, чи що. Коротше, я пішки йшов тако. Ну, 5 хвилин. А ще як було пивко, що з село, то й за 3 часом то ходив на попереки через город. Що це, що? Ну, то недалеко. Я думаю, би ти не йшла з лощем. Зараз грузь таке болото, долину, це лоще маленьке. <clears throat> Уже у четвер на 12-й день то вже можеш прийти, воно вже більше пройдеся, то йому нічого не буде. У мене одно лоще, то брехає фест, а друге таке собі спокійне. Такі у нас справи. Гарний лошучок, видно, що закладена порода. Цікаво би було подивитися, який в нього тато, але я думаю, що у Миколи має бути, або у Віталіка точно фотографії. Пррр, ти, зараз черпнеш. Фотографії цього маленького лошичка тата.
У мене є десь вайбер.
Маєш, так? Ну, в загальному я кажу, всі інформація, що кого інтересує, цікавить, будете дзвонити або на Viber, або так, на номер. І всю інформацію будете дізнаватися за номером телефону. Ми таке мінімально, що знаємо, то розказали. Решта всю інформацію собі будете уточняти у господарів. Давайте паузу.
Ти ну. Що мені?
Ні, ноги добре, підійми її той шнур просто давай. Так що все, друзі. Бара покрита. Сьогодні, нагадую, 9-й день. Кобила Володимирський ваговоз покрита самураєм. На 12-й день ми ще раз покриємо. Ну, провіримо. Я думаю, що так як практика показує, переважно криється. Я так, наприклад, крию 7, 9, 12 або 9, 12. Тим більше це тут близько. Ми по сусідству, що ми... Але так як вона після лошати, то я думаю, 9, 12 день криємо і вона має брати жеребця. А якби прям щось не цей, то це тут близенько. Юля охотник добрий, виділяє зразу це, коли кобили приходять в охоту.
І отакі у нас справи. Так що нагадую, кобили на продажу, котрась одна на вибір. Кого що цікавить, будете дзвонити. А ми були у мого кума Миколи Білейчука, покрили кобилу і йдемо додому. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, всім до побачення.